Покиньте смуток, радість нині! Христос родився в яслах на сіні, і нині між нами Він перебуває. Зі святом великим! Христос ся рождає!
Добрий вечір, люди добрі! Ми з Галичини, йдем по всій Україні, доньки і сини. Ми прийшли до вас з вертепом, з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою, бо народжений Ісус щиро нас вітає, щастя, радості для вас з неба посилає. Хай на нашій Україні ниви процвітають, люди українські хай біди не знають, щоб було багато нас, щоб ми працювали, нашу славу українську на весь світ підняли. Тому звичаї свої ви не забувайте, разом з нами до вертепу нині завітайте, колядуймо разом всі, весело співаймо і рожденного Ісуса повік прославляймо.
Так темно стало на землі, горів вогонь, на сонні вівці осідала тиша, а ми сиділи осторонь, у темряву вдивлялися пильніше.
Різдвяна ніч, врочисто світять зорі, радіє небо, ангели летять над нашою землею у просторі, святу новину людям всім вістять.
За вікнами морозить, сніг січе, зима світ одягнула в білі шати, і лється сяйво радості з очей. Ісуса породила Діва Мати.
Сніги, дороги, мрії сині, святиться звіздами Різдво. Блаженні ті, що з нами нині. Прийшов, прийшов на землю Бог.
Тож колядуймо, колядуймо, у сопілки дужче дуймо і на свій різдвяний спів не жаліймо голосів.
В місті Вифлеємі сталася новина, там пречиста, чиста Діва Мати породила сина. Там пречиста, чиста Діва Мати породила сина, сина породила, повила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила. А Діва Марія в лісі ночувала, в лісі, лісі, лісі при дорозі, вогонь розкладала. В лісі, в лісі, в лісі при дорозі, вогонь розкладала, вогонь розложила, свічку засвітила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила.
Це наша пісня, пісня про Бога, йде до вертепу наша дорога.
Швидше збирайтесь і не баріться, Спасу дитятку щиро вклоніться.
Міра малі рамалечки, красти вчать нас із малечку. Хоч могли б ми свято жить, грать, співать і не грішить. Ми веселі, як народ, коні гарний в нас пород. Постійно кочуємо, ну та й в полі ночуємо. Все я вмію, все я знаю, бубну хмари розганяю.
Ай, красивий там господар. А що він дивиться на мене, як кіт на сметану? Що, думає, обманювати його стану? Як візьму я карти в руки і все, що хочеш, розкажу. Я за долари зелені всім надійно послужу. Посох його знайти зумію. Тільки не скупись же ти, як здавна живе биця, ручку все ж позолоти.
Колядую, колядую, смак горілки носом чую. Наливайте по сто грам, буде свято вам, но й нам.
Ой, ти дурний циган, хіба п'єш та й п'єш? Сидить якось мій циган темненької ночки, до злого вибирає чужі огірочки. Та все собі промовляє. Блисни, Боже, блисни! А господар його ззаду як вилами. Свисне.
О, господарю, привіт! Ми не виділи сто літ. Скільки кламу я навіз, що тріщить по швам мій віз.
Чуєш, Мошку? М, як романтично пахне ковбаса, і помідори густо зашарілись, а в пляшечці так тихо, мов роса, горілочка домашня причаїлась, і ніжно сало зваблює тільце.
І хліб наставив загорілу спину.
Якщо ти млієш, коли бачиш це, чому ж ти не любиш Україну?
Хто? Ми Україну не любимо? Жиди говорять, що ми Україну не любимо. Ми саме більше любимо Україну. Зараз я вам скажу віршика. Щедрик, ведрик, щедрівочка, ішов Ірод на вишки, бо призначили йому спецкруїз на Колиму. Смик направо, там Бандера. Та не трохи до холєри, і потрапив до чорта. Каже той такі слова. І одяку на гіляку. Той проснувся з переляку. Геть із тим проклятим сном. Глянь, а в нього за вікном жовте сонце, синє небо. Так тому козлу і треба. Ще й прапори жовто-сині, клики «Слава Україні!»
То жиди люблять Україну, та не смішіть нас. Ось цигани ніколи не брешуть.
Ага.
А ну давай.
Моя циганка Аза зараз Україні таке набажає.
Ага, ну-ну.
Так, значить, зараз, зараз буду гадати.
Давай, давай.
Значить, бачу, бачу.
Бачу, бачу, приш на чолі бачу.
Та йди, геть, рижа, ну. Так, значить, бачу, гуляють українці по Москві.
Ага.
І бачу, бачу, бачу пам'ятник Бандері, величний тризуб на Кремлі і синьо-жовтий стяг веселі.
Ой, ті цигани всім ворожать, луплять грошики, як можуть.
В смітниках щось все шукають, як щось красти, добре знають.
А чума жиденята тирять, чим земля багата.
Ці невмивані, пахучі, наче ті старі онучі.
Що? Сара красива стала, так? В морду ботекс закачала.
А в тебе, в тебе чоловік паскуда. Тьфу!
Ай, ва, ва, я в тебе що, мачо з Голлівуда?
Ще раз ляпнеш про жида, буде з тебе лобода.
Ти подивись, ти подивися на них.
Ану, ану, пити кидайте!
Алкоголіки!
В остатні!
Все може бути, може статись. Машина може зіпсуватись, коханка розлюбити може, та пити кинути, о Боже!
О Боже! Ніколи цьому не бувати. Горілка нам, як рідна мати. Тож заявляємо відкрито. Пили, п'ємо і будем пити. Чого ж ми цього світі варті, коли не вип'ємо по кварті? Тому даю всім настанову налити вщент і випить знову.
Гей, цигани і жиди, припиніть тут танцювати! Ірод цар іде сюди, усім струнко поставати.
Я Ірод цар, владика над царями, тремтять народи в мене під ногами. Один я, єдиний з великих царів, безмежна я влада на віки віків.
О, Іроде царю, прийми мої вісті, послухай, що діється в славному місті. Сьогодні вночі там родилась дитина, і люди вітають нім Божого сина.
Цю дитину вбити мушу, а за це віддам хоч душу.
Ой, тут я чую грішну душу, її, мабуть, у пекло взяти мушу. Кого я бачу, знову, царю, в нас перетнулися шляхи. Скажи, що хочеш, володарю, видать, прийдеться разом йти.
Хм. Слухай ти, нечиста тут, новину, яку несуть. Новина, немов удар. Народився новий цар. Мене з трону хоче зняти, <laughs> щоб самому царювати. Скажи мені, нечиста, правду чи ні, хто конкуренцію створить мені? Престол відбере і назветься царем.
Ти Ірод, ти цар на увесь Вифлеєм, ти Ірод, ти цар, ти письменник, поет, політик, оратор і авторитет. І велич твоя досягла вже до хмари, і люди про тебе пишуть мемуари. Ти взагалі велика цяця, і всі кругом тебе бояться. Та народилось дитя цієї ночі, і увесь твій царю нарід поклонятись йому хоче.
Царю Іроде, мій пан, я, здається, маю план. Можем трохи прибрехати, щоб усіх переконати, що дитина та бандит, яких не видів цілий світ, а батьки його вельможі, що живуть за чужі гроші. Ну а зірка та фальшивка, звичайнісінька наживка. Свідків приведем за шкварку, а іще наймем підкарку. Не повірить, залякаєм, чи грошей пообіцяєм, тільки що з дитям робить.
Тихо будьте, жиди срулю, бо тя враз почетвертую. Що робити вже кажи, бо впадеш без голови.
Сьогодні вночі народилось дитя, в якого велике ясне майбуття. Той хлопчик замінить тебе на престолі, і треба скоритись на те Божа воля.
Ти дивися, прилетіло прямо з неба, прямо на крилах. Тими крилами махає, так і біле ще й літає. А хто зна, чи то ангел, може, то якийсь шахрай? Собі крила прищепило і світ дурить. Ай-яй-яй.
Що затіяв ти лукавий? Знає світ, що ти неправий. Ти замислив Христа вбити, то тепер тобі не жити. Кару Божу я зсилаю, смерть на тебе посилаю.
Держави можу в порох я розтерти. Нікого не боюсь і навіть смерті.
Що задумав ти, лукавий? Вигубити люд весь правий? Зупинись, пекельний ірод, годі вже нещасних сиріт. За наказом з уст твоїх я дітей косила всіх і прийшла до тебе в хату, на той світ тебе забрати.
Перестань пащикувати! Хто пустив тебе до хати? Ходять різні волоцюги, всі щось просять ледацюги.
Я тобі не волоцюга, я тобі як матір друга. Я прийшла тебе забрати і життя твоє прервати. Приготуйся до коси і прощення не проси.
Ох, важкий же ірод клятий, поможи ж ножку, брате.
Мене грижа сама тягне до своєї сатани.
Згинув Ірод, цар жорстокий, щоб настав у світі спокій. Бог все бачить і все знає, випадковостей немає. Він прислав нам свого сина, щоб зцілилася країна.
Разом ми могутня сила, нас не раз біда косила, та наш нарід не здолати. Ми прожили війни, грати, заслання, Сибір, кайдани, та наш рід не перестане, доки у родинній скрині вишиванки старовинні, доки при святій вечері коляді відкриті двері.
А ясна зірка світу голосить, де сія радість, щастя приносить, до Вифлеєму спішіть всі нині, Бога вітайте, в яскині, Ісусе Христе, ми не багаті, золота дарів не можем дати, но дар цінніший несемо з миру, це віра в серці, це любов щира.
Тож нехай у всьому домі буде миру і ласки вповні. Бог нам завжди допоможе. Віри в диво. Дай вам Боже!
Хай Бог дасть тепла родині, миру й злагоди країні, й відверне діло вороже, щастя й долі.
Дай вам Боже!
Дай вам Бог добра й достатку, хай усе буде в порядку. Вірте в щире і хороше, повні клуні!
Дай вам Боже!
Щоб вам радості жилося, і хотілося, і моглося, було з ким і було де, і не застукали нігде.
Щоб євро сховалось в коморі, щоб сало рохкало у дворі, в хаті з мармуру камін, ну і басейн хоча б один.
І гідро масажер з джакузі, і щоб Генесі болтало з пузі.
Здоров'я і сили у новому році, щоб вас не кололо ні в серці, ні в боці, щоб ваша робота не дала вам вмерти, всіх вас годувала до самої смерті.
Щоб був успіх і зростання, були сили для кохання. В бізнесі поменше риску, ще нормального вам тиску. Ой, чесні люди, чесна родина, Христос родився, весела днина, Христос родився, будем співати, Христа вітати, колядувати, коли до твоєї хати прийшли ми колядувати, і грюкати, і співати, а ти ще не втік. Бажаю тобі смачного, веселого і смішного, великого й неземного, хай буде усе. Ой, чесні люди, буйки і соці, як прийшли свята вже по роботі, гуляв би зранку аж до вечора, була би кума повна комора, коли до твоєї хати прийшли ми колядувати, і грюкати, і співати, а ти ще не втік. Додому ми не зберемось, і тебе не заберемось, аж поки не наїмося на весь новий рік. Бажаю тобі смачного, веселого і смішного, великого й неземного, хай буде усе.
Ось і прийшов час прощатися, добрі люди. Хай коляда у вашім домі завжди гучною буде. Ще раз сердечно вас вітаєм із Різдвом Христовим. Хай щастя квітне в вашім домі вінком калиновим.
Хай від куті і до Різдва Бог подарує вам дива, щоб жили щасливо в мирі, в хаті чи в міській квартирі.
Здоров'я бажаємо ми господині, хай затишок буде у вашій родині. Господар хай буде багатий, щасливий, а дітки й онуки розумні й кмітливі.
Чарівних вам митей у день цей Різдва. Збираймося, друзі, вже йти нам пора. Ось так п'ятий рік у пору січневу, коли на дворі кружляє сніжок, колядує для вас у вашій оселі благодійний вертеп.
Різдвяними колядками вас вітають учні вокально-естрадного відділу Дрогобицької дитячої музичної школи номер один. Керівник Неля Нечипор. Україна колядує виконує Вікторія Обух.